Ми живемо в час інформаційних технологій. Ми отримуємо інформацію завжди, коли слухаємо радіо, дивимось телевізор, коли просто спілкуємось. Завдяки технічному прогресу з'явилися нові засоби спілкування, з'явилися нові цінності. Першим проривом у цьому напрямі була книга, друковані видання, радіо, телеграф, ну і, звісно, інтернет. Комп'ютери заполонили світ. Що для нас комп'ютер? Де він використовується? Він використовується скрізь. В офісах, в установах, в лікарні, в школі. Навколо теми використання комп'ютерів ведеться багато дискусійних питань. Багато батьків знають, як буває важко змусити дитину виконувати домашнє завдання. А от гра за комп'ютером приносить дитині задоволення. Тому що чим це зумовлене? Комп'ютер сприймається дитиною як іграшка. Під час роботи із комп'ютером батьки повинні пам'ятати і вміти дозувати час. Так, дванадцятирічна дитина може перебувати за комп'ютером не більше двадцяти хвилин на день. Після дванадцяти років не більше двох годин на день. Навіть дорослим людям можна перебувати за комп'ютером не більше чотирьох годин на день. Комп'ютер є джерелом випромінь... електромагнітного випромінювання. Стінки комп'ютерів повинні стояти до стіни. Під час роботи із комп'ютером потрібно дотримуватися певних норм і вимог. Очі оператора повинні знаходитися на відстані не менше від сорока п'яти до шістдесяти сантиметрів до монітору і на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів вище від його центру. Пальці повинні бути нижчими від рівня зап'ястя і зап'ястя нижче від рівня ліктів. Спина повинна бути прямою, ноги не перехрещені і стояти на підлозі або на підставці. І з метою запобігання появи комп'ютерної залежності серед дітей, батькам потрібно навчити своїх дітей сприймати комп'ютер як технічний засіб для отримання нової інформації, а не як засіб для отримання емоцій. Батьки не повинні дозволяти своїм дітям грати у комп'ютерні ігри перед сном, не повинні дозволяти їсти і пити перед комп'ютером. Комп'ютер не повинен бути засобом заохочування. Під час хвороби або довготривалого перебування вдома комп'ютер не має бути компенсацією. Активно відпочивайте разом, проводьте час із своїми дітьми, цікавтесь їхнім життям, і нехай комп'ютер приносить вам лише тільки радість.